Alexander, you've cleaned out the cruiserweight division.
Олександре, ти вичистив категорію у крузервейтів, також ти вичистив категорію супертяжів, ти двічі переміг Ф'юрі, двічі переміг Ентоні Джошуа, вже перемагав Дюбуа.
You've cleaned out the heavyweight division. You've beat Fury twice. You beat AJ twice. You beat Dubois already.
Чому ти досі боксуєш?
Why do you still box?
Because Jesus gave me opportunity.
Бо Ісус дав мені можливість.
I take this
Тепер мій шлях вільний час. Абсолютний чемпіон.
now my failure road.
Слухай, я люблю бокс, люблю тренування, люблю важкі тренування. Думаю, наступним буде мій останній бій із Дюбуа.
It's three time undisputed.
Не знаю точно. Я говорю тобі це після цього бою.
Listen, I love boxing. I love training.
Це моє життя.
I love hard training.
Якщо повернутися до Польщі, до першого бою з Даніелем, тоді було багато суперечок, легальний чи нелегальний удар.
I guess it's to last my fight with Dubois. Next, I don't know who.
And what about Daniel's performance that night?
Що ти думаєш про виступ Даніеля тієї ночі?
What did you think of it?
First fight
Yeah.
Було добре.
is good.
Думаю, Даніель хороший атлет та боксер.
Is a good. I think Daniel is a good athlete, the boxer.
У нього хороші навички. Його останні три бої – це великі перемоги.
Good, have good skills.
Хргович, Міллер, Джошуа. Даніель насправді чудовий боєць.
I think after his fight against you, the run after that has been very, very good.
Думаю, після бою з тобою його шлях був дуже-дуже успішним. Чи думаєш ти, що зараз він кращий боєць, ніж був уперше?
Do you think he's a better fighter now than he was the first time he fought?
Maybe, yeah, maybe because a lot of years, two.
Можливо, так, можливо, бо пройшло 2-3 роки.
Does he deserve this opportunity?
Чи заслуговує він на цей шанс?
Or is there someone else more deserving?
Чи, можливо, більше заслуговує Джо Паркер?
Joe Parker maybe, or does Daniel deserve his shot?
Yeah, I think Daniel deserve because Daniel from UK, it's interesting for all people.
Так, думаю, Даніель заслуговує, бо він з Великої Британії. Це цікаво для всіх людей.
And people have labelled him and called him a quitter.
Деякі називають його тим, хто здається.
They've seen what happened in the Joyce fight.
Вони бачили бій з Джойсом. Він завершив його на колінах.
Even against you, he finished the fight on his knee.
У нього є слабкості?
Does he have a weakness?
Little bit, yes.
Трохи є.
Little bit, yes, because maybe it's a younger guy, maybe, I don't know.
Можливо, бо він ще молодий, не знаю. Але Даніель трохи боїться. Я теж боюсь, але мій страх інший.
Yeah, but Daniel a little bit afraid. I'm too, but my afraid is different.
У кожного є слабкості, так?
Everybody has weaknesses, right? Everybody. Nobody is perfect.
Ніхто не ідеальний. А які твої слабкості?
What are your weaknesses?
My weakness, I love people.
Моя слабкість – я люблю людей. Я люблю свого суперника.
I love my opponent.
Є лише один, кого я не люблю – Марко Хук.
Only one my opponents I don't love. It's a Marco Huck.
Marco Huck?
Yeah.
Марко Хук.
No, not a nice guy.
Не дуже приємна людина.
Yeah, not good, bad guy, because this is man say bad words for my mama.
Так, Марко Хук – це погана людина, бо він говорив погані речі про мою маму.
Listen, it's bad.
Це погано. Але всі мої британські суперники – це чудові люди.
But all my British
Спочатку це був Джо Джойс, Потім для мене був перший великий тест – це Тоні Белью.
Rivals. It's a great people.
Він чудова людина.
Listen, first, George Joyce.
Тоні дав мені шанс, і після бою з ним я поїхав до Великої Британії.
Second,
Joyce was WSB,
Потім був Дерек
yeah,
right?
Чісора.
Yeah.
Він велика людина.
WSB 6 round, but first for me great test.
Для мене це був великий тест у хевівейті. Потім двічі Ентоні Джошуа.
It's Tony Bellew.
Дуже вдячний йому.
It's a great man. Yeah.
Потім мій друг Жадібне Пузо.
Tony give me opportunity after fight Tony, I go to up in the UK.
Тепер ми будемо битися вдруге з Дюбуа. Слухай, я люблю Британію. Я люблю британських людей і своїх суперників.
Then it's Derek Chisora. Great
Considering you've beaten so many British fighters, you have a massive fan base in Britain.
Враховуючи, що ти побив стільки британців, у тебе величезна фанбаза у Великій Британії.
People love you. I have a feeling that the atmosphere in Wembley won't be for Daniel Dubois.
Люди тебе люблять. Я відчуваю, що атмосфера на Вемблі буде не на боці Дюбуа. Думаю, багато людей будуть вболівати за тебе.
I think a lot of people will be there to cheer you on.
Як це тебе змушує почуватися приїхати на його територію?
How does that make you feel? You're coming to his backyard and you may be more supported than him.
man. For me, it doesn't matter because I go to ring.
Для мене це не має значення. Я виходжу в ринг, це моя робота.
It's my work. A lot of people will be support Daniel Dubois.
Багато людей підтримують Дюбуа, це добре, бо він із Великої Британії.
It's good because Daniel from UK.
Слухай, це ринг. Для мене люди просто бачать мою роботу в ринзі.
Listen, this is ring. For me, it's people. It's just a show. My work in ring.